Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Рух хмар проти вітру у вересні, як твердять народні прикмети, є ознакою погіршення погоди. А от які метеоумови обіцяє нам найближча доба, п'ятниця, шістнадцяте вересня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, вночі на заході десять-чотирнадцять вище нуля, денний максимум двадцять два двадцять сім. Очікується слабка хмарність, проте загалом без опадів. Майже безхмарно на півночі, тут також дощів не прогнозується. Температура вночі становитиме біля плюс десяти, а вдень від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів. На сході дещо прохолодніше, нічний мінімум вісім-десять тепла, денна температура повітря очікується в межах вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів. Передбачається слабка хмарність, опади малоймовірні. Переважно ясної та сухої погоди слід чекати у південній Україні. Стовпчики термометрів зафіксують тринадцять-п'ятнадцять вночі та до двадцяти п'яти вище нуля у світлі години. У Криму цієї доби очікується безхмарна метеокартина за відсутності опадів. Нічний мінімум на термометрах дванадцять-чотирнадцять тепла, удень ртутні стовпчики максимально піднімуться до двадцяти чотирьох. дев'ять-дванадцять градусів передбачається протягом ночі в центрі країни. Удень до двадцяти двох. Слабка хмарність тут дощами не відзначиться. Осінь – пора весіль. Молодятам тепер часто дарують шампанське, на етикетці якого зображені винуватці урочистої події та написані вітальні слова. Якщо ви вважаєте, що це ноу-хау останніх років, то глибоко помиляєтесь. Ще в дев'ятнадцятому столітті великою популярністю серед киян користувалися сувенірні мальовані пляшки. Тільки от якщо в наш час подібні пам'ятні дарунки прикрашають наліпками, роздрукованими на кольоровому принтері, то пару століть тому малюнки на пляшках майстри виконували вручну. Як пише києвознавець Анатолій Макаров, тоді художники часто імпровізували, вигадували жанрові й гумористичні композиції з жартівливими віршами. І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці термометри покажуть біля десяти градусів у нічну пору та до плюс двадцяти трьох очікується вдень. Пануватиме малохмарна і загалом суха метеокартина. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!